Де шукати якісних співробітників? Постійно чую це питання від підприємців, причому воно залишається актуальним у всі часи і у всіх країнах. І питання часто не в тому, що ринок праці поганий. Проблема зазвичай полягає в тому, що в компанії не побудована якісна функція рекрутингу. Що ж таке якісна функція рекрутингу? Давайте розберемо головні принципи її побудови. Перше. Рекрутингом має займатися окрема людина. Це рекрутер. Типова помилка багатьох компаній полягає в тому, що підбором персоналу доручають займатися самим керівникам відділів. Мов, ти керівник відділу продажів, так підбери собі менеджер з продажу. Чи ти керівник виробництва, ну підбери собі працівників чи технологів на виробництво. Такий підхід майже гарантує низьку якість підбору і набагато слабкішу команду в результаті. І для підвищення якості підбору співробітників потрібна саме функція рекрутингу. Для мене рекрутер, до речі, не плутайте його з повноцінним HR-менеджером, це людина, яка має з'явитись однією з найперших в компанії. Рекрутер на фултаймі є доцільним тоді, коли в компанії в один момент часу відкрито 4 та більше вакансій. А якщо компанія достатньо швидко розвивається, то це є нормою. Скажу більше, якщо в вашій компанії відкрито менше, ніж 4 вакансії в кожен момент часу, то в мене до вас питання. Чому ваша компанія застрягла на місці та недостатньо швидко розвивається? Можливо, питання в вашій бізнес-моделі та маркетинговій стратегії? До речі, раджу підписатись на цей YouTube канал для того, щоб розібратись у всіх ключових елементах управління бізнесом і подивитись, в яких з них у вас все добре, а в яких з них вам потрібно значно покращити ситуацію. Підпишіться і ввімкніть дзвіночок, щоб своєчасно отримувати повідомлення про надходження нових відео. Другий принцип побудови функції рекрутингу полягає в тому, що в компанії має бути описаний та зрозумілий всім співробітникам бізнес-процес відкриття вакансій та рекрутингу. В багатьох компаніях виникає плутанина через неякісно побудований процес рекрутингу. Незрозуміло, як має прийматись рішення про відкриття нової позиції, хто має приймати таке рішення, як цей процес має узгоджуватись з бюджетом компанії, як сформувати вимоги до даної вакансії, хто має займатися пошуком, як має відбуватись процес тестування потенційного кандидату, як має прийматись фінальне рішення і як в подальшому даний кандидат має онбордитись, коли він вже прийде в компанію. Через відсутність такої визначеності процес рекрутингу стає дуже несистемним та хаотичним. І щоб цього уникнути, я раджу описати бізнес-процес рекрутингу. До речі, приклад такого бізнес-процесу ви можете завантажити за посиланням, яке ви знайдете в описі до даного відео.
Третє. Рекрутинг має бути багатоканальним. Дуже важливо задіяти якомога більше каналів пошуку кандидатів. Це й розміщення платних вакансій на сайтах пошуку роботи, це і прямий пошук по базах резюме, це і внутрішні реферальні програми, коли ви мотивуєте своїх існуючих співробітників рекомендувати своїх друзів та знайомих на існуючі вакансії. І у випадку, якщо ця людина, яку порекомендував існуючий співробітник, пройде випробувальний термін, той, хто її порекомендував, отримає гарний бонус. Це і робота з професійними спільнотами, і в тому числі це Headhunting. До речі, в багатьох випадках саме Headhunting стане тим інструментом, завдяки якому ви знайдете того самого сильного кандидата. Бо більшість сильних співробітників не бовтаються на ринку праці. Вони десь працюють, і навіть коли вони звільняються, дуже часто вони знаходять собі роботу, навіть не публікуючи своє резюме. Бо на сильних спеціалістів завжди є попит. Тому в багатьох випадках саме Headhunting допоможе вам знайти того самого сильного кандидата. Четверте. В процесі підбору має відбуватись якісне тестування кандидатів з значним фокусом на кейсові завдання. Наприклад, якщо ви берете на роботу фінансиста, його можна попросити підготувати якісь шаблони управлінської звітності під ваш тип бізнесу. Або якщо ви берете на роботу менеджера з продажів, ви можете програти з ним переговорний кейс і подивитись на якість його переговорів, на його комунікаційний інтелект і на його енергетику. І також важливо заздалегідь готувати тестові питання для перевірки компетенції кандидата. Треба уникнути імпровізації в процесі інтерв'ю. Ви маєте приходити на інтерв'ю з кандидатом підготовлені. П'яте. Важливо брати відгуки з попередніх місць роботи. Причому бажано брати такі відгуки з декількох попередніх місць роботи. І коли ви берете відгук, питайте не просто загальну характеристику кандидата, а спитайте, що змінилось в компанії завдяки появі цієї людини в бізнесі, наскільки він приніс цінність компанії, а також спитайте, які з ним були проблеми. Бо дуже часто попередні роботодавці намагаються якось зберегти коректність по відношенню до колишнього співробітника і не розкривати всіх слабких сторон цієї людини. Тому варто напряму спитати, а які з ним чи з нею були проблеми. Так ви набагато краще зрозумієте реальну картину. Шосте. Дуже бажано, щоб по мірі розвитку бізнесу якомога довше сам CEO проводив фінальні співбесіди. Це дуже важливий принцип. Проблема полягає в тому, що більшість керівників недостатньо досвідчені в тестуванні кандидатів. А коли ви даєте їм право самостійно приймати рішення, кого брати, а кого не брати на роботу, вони дуже часто починають пропускати недостатньо сильних кандидатів, а інколи відверто проблемних кандидатів. Ви це побачите, коли замкнете на себе фінальні співбесіди, які, до речі, не займають багато часу. Це 10-15 хвилин вашого часу на одну людину.
Бо це вже фінальна співбесіда, коли до вас цього кандидата вже гарно протестували. Але навіть при такому підході ви побачите, що біля 20% від тих кандидатів, яких будуть відправляти до вас на фінальну співбесіду, ви не будете пропускати. В якихось випадках це буде невідповідність по професійних якостях, а в інших випадках це буде невідповідність по особистісних якостях людини. А особливо, коли ваша компанія тільки зростає, в ній тільки формується ваша корпоративна культура, вам дуже важливо забезпечити якість притоку нових кандидатів в компанію. Звісно, коли компанія вже збільшується і в ній працює вже 100-150 людей, ви не зможете особисто проводити всі фінальні співбесіди, але частину ви делегуєте, частину ви все ще проводите, бо це значно впливає на якість вашої команди. Сьоме. Важливо розвивати HR-бренд компанії. Пам'ятайте, що бренд потрібен не тільки для залучення ваших клієнтів, а також для залучення ваших співробітників. Бо ви знаходитесь в дуже конкурентному середовищі, коли публікуєте свою вакансію. І якщо про вас нічого не відомо, або коли гуглиш назву вашої компанії, ти не бачиш нічого привабливого, а інколи навпаки бачиш щось, що відштовхує від вашої компанії, це значно погіршує процес рекрутингу в вашому бізнесі. Уважно подбайте про пошукову видачу про вашу компанію по назві вашого бізнесу. Прогугліть, що видається в першій десятці результатів. Наскільки якісна Google бізнес-сторінка, скільки там зірочок, які відгуки про вашу компанію, які фотографії. Подивіться на ваші соціальні мережі. Подивіться, чи немає в перших результатах видачі, коли гуглиш назву вашої компанії і додаєш слово відгуки про роботу, чи немає там сайтів з відгуками про роботу в вашій компанії, на яких хтось з попередніх співробітників налив певного бруду про ваш бізнес, а ви навіть ніяк це не прокоментували. Подбайте про те, щоб існуючі співробітники компанії залишили якнаймога більше реальних відгуків про роботу в вашій компанії. Ні в якому разі не пишіть якісь фейкові відгуки, але хай вони напишуть їх реальними, якщо ви впевнені в тому, що їм подобається працювати у вас в компанії. Бо дійсно бренд роботодавця в першу чергу починається з того, як себе почувають люди, які працюють у вас. Для цього доречно регулярно робити опитування задоволеності співробітників всередині вашої компанії. Також ви можете зробити на своєму сайті окремий розділ для потенційних кандидатів на роботу в вашій компанії. І також ви можете робити певні публікації в різних медіа на тему вашої команди, ваших принципів організації управління та будь-яку іншу інформацію, яка зробить вашу компанію більш привабливою в очах потенційних співробітників. Це лише перші кроки для побудови сильної функції рекрутингу, але вже вони значно підвищать якість процесу найму в вашій компанії. Більше інформації щодо організації ефективного управління бізнесом ви знайдете в моєму особистому телеграм-каналі. Посилання на даний канал я залишив в опису до даного відео. Там ви знайдете безліч управлінських інструментів, які допоможуть вам будувати ефективний та системний бізнес.
Якщо вам було корисно дане відео, обов'язково поставте лайк. І якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться та вімкніть дзвіночок, щоб своєчасно отримувати повідомлення про надходження нових відео. І також я буду дуже вдячний за ваші коментарі, які ви залишите під цим відео. Розкажіть, як організований процес рекрутингу в вашій компанії. І напишіть будь-які запитання щодо організації процесу рекрутингу, і я буду старатись відповісти на них в наступних відео. З вами був Кирило Куницький. Я дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. Всім пока!